Всім привіт! 22 квітня. Посів ярої пшениці. Т-40 з сівалкою. Джон Дір з прицепом. Я сьогодні на загрузці. Так, дана ділянка, попередник соя. Вчора задисковано. Сьогодні виїхали, сіємо. Швидше не могли, були затяжні дощі. Ось кілька днів проблиснула погода, і ми вийшли на поле. Трохи є зерно зверху, але такій сівалці ми пробачимо це. Ось збоку я маю посів озимої пшениці, теж попередник соя. Вже скоро потрібно буде заходити з гербіцидами. Ну, ось так приблизно, як камера передає. Посів не пам'ятаю, в яких числах був, ну так пізньо, пізньо після сої. І ось так завершимо цю ділянку і, мабуть, в планах або оранка, або дисковка. Це якщо брати під посіви. Але, напевно, наступна праця це буде гербіцидний захист пшениці. Ось так працюємо.